З урахуванням досвіду ведення бойових дій, найбільше нашим військовослужбовцям все ж таки подобаються вітчизняні наші сухі пайки, тобто п'ятнадцята норма, добовий польовий набір продуктів. Я пропоную зараз зробити розпакування цього сухого пайка. Цей комплект складає сімнадцять найменувань, три тисячі сімсот шість з половиною кілокалорій. До складу цього сухого пайку входять такі раціони. Раціон сніданок, раціон обід, він найбільший, і раціон вечері. Ми відкриваємо обід. Каша ячна із свининою, овочами і зеленим горошком. Сухарики, тобто це повноцінна готова друга страва. Борщ з м'ясом яловичини, тобто це повноцінна готова перша страва. Наші класичні галети, джем вишневий і комплект, відповідно, ложка, цукор, сіль, перець, чай, серветки. Беремо, відповідно, нагрівач, опускаємо його в пакет, заливаємо звичайною водою, візьмемо борщ, опускаємо в пакет, зіп-ключ, очікуємо хімічну реакцію. У нас здійснюється підігрів. Це ми, до цього моменту ми повернемось хвилин за п'ятнадцять. Пропоную відкрити каша ячна із свининою, овочами та зеленим горошком. Це ми відкриваємо страву у холодному вигляді. Давайте викладемо на тарілочку, щоб краще було видно. Тобто ми бачимо і шматочки м'яса повноцінні, і горошок, моркву, кашу, овочі.
Скористаюсь вашою пропозицією, звичайно, я ще й голодний. Тому.
Ну і запропоную вам тоді до каші ще й класичний наш галет. Пройшов вже певний проміжок часу, і я пропоную вам спробувати відкрити гарячу першу страву. Так, виймаємо з пакету, обережненько відкриємо.
У нас є сухарики.
Дуже смачний домашній гарячий борщ.